Вітаю вас на моєму каналі. Я все ще у Стамбулі і пропоную вам переглянути мій свіженький влог. Сьогодні покажу вам переїзд з однієї квартири на іншу. У попередньому відео ми з вами ходили на шопінг.
А ще я робила дегустацію нового для себе напою, що має назву Дібек, і коментувала свої враження. А також вечеряла у корейському ресторані тут, у Туреччині. Цікавий досвід та дуже смачний. Рекомендую до перегляду.
А зараз бажаю вам приємного перегляду, ставте вподобайки та чекаю на ваші коментарі. Ну що, прийшов час мені виїжджати з цієї оселі. Я прожила тут два тижні, мені було класно, кайфово, весело і приємно, але час переїжджати з району Шишлі в іншу оселю, яка знаходиться подалі від центру. Це буде інший район в азіатській частині міста, тому нас з вами чекають інші цікаві пригоди. Але скажу чесно, що за два тижні трохи звикла до цієї квартири і зараз збирала речі, зловила себе на думці, що ну, я б тут затрималася, <laughs> я б тут іще пожила. Ну, виходить, як виходить. Треба збиратися. Ну що, буває квартирко, залишаю все у тому вигляді, у якому приймала це житло. Залишаю тут лише свої хлібці, трошки макарошок. Тут треба ще помити судочок, посуд помила. Все чистенько, все як, все як треба. Прибирала тут за ці два тижні. Звісно, що підтримувала чистоту. Вчора, до речі, купила ось такі велосипедки. В них і їду. В мене традиція на переїзди, на поїздки вдягати саме велосипедки. Тож показую обновки. Магазин Котон. Показувала їх вам у примірочній, взяла сто десять турецьких лір. А також де-факто обрала таку футболку собі довгу. Як каже мама, щоб закривала попу. Ось. сто двадцять турецьких лір. Подобається там такий сучасний малюнок, графіті, серія Smile. Отож, у такому вигляді я рушаю. Дуже зручно та комфортно їздити саме так. У мене рюкзак, валізка, я зібрана вже.
Буду їхати громадським транспортом. Іду на зупинку автобусу чи маршрутки. А це я шукаю свою зупинку і побачила ось таку рекламу. Ну, щось тут отак, тампон плаває.
Фух, ще довго мені йти. Я знайшла свій автобус, його показав мені Google, що мені треба їхати на двісті п'ятдесят першому. Дивіться, ось звичайні автобуси, а мій якийсь двоповерховий. Я думала, ну маршрутка буде, чи звичайний автобус. Ось, бачите, звичайний автобус. А двісті п'ятдесят перша двоповерхова. До речі, не знаю, чи проходить тут Істанбул-карт, а наче є валідатор. Чи по-іншому якось платити. І я не розумію поки, коли він буде відчинятися, чи тут я стою, бо зараз двері зачинені. Ось він. Написано Шишлі Пендік. Я їду майже туди. Мій автобус за розкладом через п'ятнадцять хвилин буде відчиняти свої двері. Поки роздивляюся тут дорогу, бачите, такі хмарочоси Трамп Тауерс. На зупинці продається бублики, сіміт, і я поки що не хочу. Водичку купила, бо їхати десь годину. Ось я вже в цьому автобусі. Тут працює Істанбул карт, п'ятнадцять лір у мене зняло. Я буду на першому поверсі, бо у мене валіза. Але поки ми стоїмо, <laughs> зайду на другий. Ось так тут двоповерхове. Там на зупинці я була. Класно тут їхати, але з валізою, звісно, що не, не впрешся. Їхати мені десь годину. За Істанбул карт п'ятнадцять лір знялося. Тут столик. Без місць, сідаєш де хочеш.
І ось мій новий район, називається Малтепе. Їхала, до речі, менше години, Google показує одне, а автобуси тут справді літають, доїхала хвилин за тридцять.
Ну що, доповзла. двадцять хвилин від автобусної зупинки пішки, але ж які то двадцять хвилин?
Тут такі пагорби, і якщо вам здається, що ці будівлі схожі на ті, де я була раніше, то ні, тут трохи воно все інше, тут такий інший район, такий одразу відрізняється, більш, ну, якщо грубо сказати, більш схоже на гетто. А, ось. Чекаю, поки мене поселять в мої апартаменти. Тут я буду жити місяць. Зараз покажу вам своє нове житло. П'ятий поверх, будинок без ліфту. Господар цієї квартири допоміг а, принести мою валізу. Одразу бачимо двері до спальні, але я хочу розпочати з кухні. Вона тут без дверей, ось така арочка. Ось вхідні двері білі. Ось вхід до кухні. Двері <laughs> відчиняються. Треба їх якось там притискати. О, а, ну давайте з кухні розпочнемо. На кухні є посудомийна машинка. До речі, всі принади а, власник залишив, таблетки для посудомийки і так далі. Плита ось тут розташована. Кухня велика, холодильник. Ось поверхня, щоб готувати, сервірувати. Все в квартирі є, всі а, необхідні речі. Я маю на увазі посуд, багато тарілочок, засоби миючі, чай, цукор. Ось тут все є. Як бачите, нема столу. Стіл ми з вами ще знайдемо в цій квартирі. Ось така кухня. Прохід до спальні. Ось така спальня з дзеркалом. До речі, коли дивилася фотографії на Airbnb, ця квартира звідти, я не розуміла, чи буде балкон. Мені здавалося, що не буде. Такі були фотки, крісла ці, пам'ятаю, на фотках. А виявилося, що тут у спальні є балкон. І зараз подивіться на цю красу. Ось що я бачу зі своєї оселі. Тут буду жити місяць. Це спальний район, ну як спальний, житловий район Малтепе. Він трошки відрізняється від Шишлі.
Тут є сушарка, до речі. Сонячно, тож буду тут свою білизничку сушити. Ось такий вигляд. Тобто балкон став для мене сюрпризом. Я думала, його взагалі не буде і готувалася до цього. Ось крісло, ось вішак, щоб одяг якийсь розвішувати. Шафка купе. Щось вона там, треба її якось так. Все є. Подушки, постіль. Ось так виглядає коридор. За цими дверима невеличка комірчина, там пилосос, якісь такі речі. Але я думаю, що цікавіше буде розглянути ванну кімнату. Вона хоч і невеличка, проте тут усе так компактно розмістилося, є місце. Нормально. Теж навіть шампунь <laughs> є, бальзам для волосся, пральна машинка Samsung. Нормально. Теж пральний порошок є. Тут якось, тут воно ось так ось, ого, воно там глибоко. Такий душик з віконечком. Ось така вбиральня. Невеличка, але все тут є. І зараз ми з вами завітаємо до вітальні. І ось де ховається стіл. На кухні його нема. Це вітальня. Величезний зручний диванчик, ще величезний один отакий стіл. Телевізор, Smart T V, Netflix, все є. І кондиціонера в цій квартирі нема, є вентилятор, але власник сказав, що він отак тут вікна відчиняє. Вікна, до речі, бачите, такі дерев'яні. І робить отакий сквозняк. Ну, я бачу, що тут, можливо, буде не дуже шумно, на відміну від Шишлів, вітальні у Шишлі, де було досить голосно. Я дуже злякалася оцього. Що це, я не знаю, якийсь такий декоративний елемент. І ось така квартирка з Airbnb. Що скажете? Мені подобається. Приємні тона. І так буде три чи чотири рази на день. І вночі.
Отак.
Закинула речі до нової квартири, перевдягнула футболку та пішла дивитися на вулиці, що поряд з моїм житлом тепер. Завітала на обід до такого ось закладу.
Район, де я живу, він наповнений простими стамбульськими людьми, і тут все для них, <laughs> не для туристів. Я завітала у кафе, де місцеві обідають, і замовила піде. До нього мені одразу принесли величезну тарілку салату. Це капуста, якісь закуски ще. Отак от такий. Там усередині спекотно сидіти, тому тут починаю свою трапезу. Оце моє піде. Замовляла через перекладач. А, оце було, якщо в перекладі дивитися, чеддерна ковбаса. <laughs> Ну, тобто тут і сир, і ковбаска. Зараз буду пробувати. О, як тягнеться, але тут мушки. Дуже гаряче. Замовила чай. Мені подобається. Місцевим принесли у такій посуді, ну, як чарочки такі для чаю, а мені в чашці. Сир дуже смачний. І тісто тоненьке. Це піде. На кухні зробила апгрейд. Мені тут не вистачало столика та місця, де я б могла посидіти з кавою. Звісно, що є велика вітальня, але не завжди хочеться туди саме йти, як я відчуваю вже зараз за перші години в цій оселі. Отож, зробила, як мені подобається. Буду тут пити каву, що зараз і роблю вже. Молока ще не купила. Вийшла в супермаркет пройтися. Видно море ось вдалечині. А ось супермаркет. Шукала у гуглі щось більш-менш велике і бажано з цінниками. І трошки хочу підкупитися.
Пізніше виявилося, що біля мого дому є ще багато різних супермаркетів, отож вибір у мене великий, а у супермаркетах великий вибір різної продукції. На перший погляд мені здалося, що ціни тут трохи нижчі, ніж у Шишлях, і район цей не туристичний, я б сказала, мусульманський, тут дуже багато місцевих жителів І зовсім немає туристів. Отож трохи відрізняюся і намагаюся влитися в це життя. Вже звикла до місцевих продуктів, вони мені подобаються.
Йшла, йшла і папужок знайшла. Це, мабуть, що зоомагазин. І ось така вітрина тут з папужками. Люблять тут заводити саме таких домашніх улюбленців.
Так, буду показувати, що купила в магазині. У цій квартирі не було, так би мовити, заготовочок, ну там сіль, перець, олія, всього цього не було. Отож, мені потрібно було зробити закупку, щоб купити деякі базові речі. Що я й зробила? Я завітала до супермаркету, де взяла більшу частину усього цього. Щось підкупляла біля дому в іншій крамниці. В супермаркеті вийшло на триста шістдесят шість турецьких лір, це близько семисот гривень, трохи більше, і це дешевше, ніж у Шишлях було. В супермаркеті взяла пральний порошок, тут в квартирі рідкий порошок, і я вже прала футболки свої, мені щось запах не подобається. Порошок дуже така інтимна справа, то я обрала інший з лавандочкою, такий дуру, там мірна ложка в ньому, щось він коштував десь тридцять лір. Макарошки, олійка літр. У них, до речі, нема такого, як у нас, там вісімсот п'ятдесят мілілітрів, як у нас отак в пляшках. Тут от один літр, всьо. Це у мене варення. Я люблю часто сирники робити і з хлібцями жувати щось таке. І це варення з апельсиновою цедрою. Молоко до кави, невелика упаковка, щоб довго в мене не стояло, бо потім літр п'ю дуже довго. Цукор, сіль, оця маленька сіль, п'ять лір коштувала, зубочистки. Каву брала не в супермаркеті, сьогодні в день раніше брала каву в іншому маркеті, сімнадцять п'ятдесят, здається, вона. Взяла невеличку пачку двістиграмову чаю, бо звикла тут уже в Туреччині пити ось такий турецький чай. Взяла собі приправ різних, тут і листя лаврове, і перець різних видів, це щоб готувати страви вдома. Тунець мені знадобиться на салатики. Також у квартирі не було деяких лампочок, то довелося докупити лампочки. Морква, кабачки. Курагу люблю під'їдати з кавою або з чаєм.
Огірочки на салатик, щоб завтра зранку нікуди не бігати. Салат айсберг мені тут подобається. Помідори, персики дуже ароматні. Персики зараз тут у Туреччині коштують і шість лір за кілограм. В супермаркеті трохи дорожче, дев'ять лір за кілограм. І вони дуже ароматні і смачні. Також захотілося вже курятини мені тут. Взяла ось так майже кілограм курятини. Зараз ми з вами у чекові подивимося, скільки саме курятина коштувала. Дві ось такі упаковки макарошок, щоб було швидкого приготування. І на салатик теж цибулька. В супермаркеті триста шістдесят лір, а там, де тунець купляла, там ще сирок купляла, там щось, не пам'ятаю, скільки витратила, то в іншому магазині. Ось чек з супермаркету. А, ще купила таку цибулю заморожену, щось там в них не було свіже, в морозилку вже кинула. Я вам у попередніх відео показувала цибуля, яка вже порізана і заморожена. Я її кинула в морозилку. Так, що ми хотіли з вами подивитися, скільки коштує курятина. Оце сорок дві ліри, сорок два дев'яносто. дев'ятсот дев'яносто грам, множте на два, і це буде гривня. Тобто це близько дев'яносто гривень за курятину. Така закупка.
А на цьому це відео завершується. Пишіть свої враження від побаченого у коментарях. Я зовсім скоро викладу нове відео, отож до зустрічі на моєму каналі. Слава Україні!